Всіх вітаю. Зараз поговоримо про дуже небезпечні наслідки при роботі з вибухівкою, а саме при отруєнні організму від вибухівки. Зараз дуже багато відео бачу, як хлопці в військах або змішують тротил, або там П В В, п'ятий, сьомий руками змішують, все класно, в них ліплять якихось коників, ще там щось. Сі чотири, він взагалі, цей матеріал дуже м'якенький, дуже класно ним як пластиліном щось ліпить, але після цього будуть наслідки, і наслідки дуже-дуже небезпечні. Тротил взагалі відноситься до високонебезпечних речовин, і при попаданні через шкіру рук, наприклад, да, то може викликати онкологію, він може викликати катаракту, тобто у вас може взагалі впасти зір, і також проблеми з печінкою дуже серйозні можуть бути. Мені дуже багато саперів пишуть і пишуть те, що я лежу в госпіталі, у мене впав зір, півроку працював сапером, ніколи не використовував перчатки, і працювали з пластидом, сьомим, п'ятим, з тротилом, і виплавляли, все було чудово, а тут бац, і щось, і, типу, пропав зір. І тільки потім він з'ясував, що це пов'язано з тим, що він працював, ну, незахищеними руками. Тому обов'язково використовуємо перчатки одноразові або спеціальні перчатки. Якщо ви користуєтесь ножем, то ні в якому разі не можна цей ніж потім використовувати, щоб нарізати собі там м'ясо, рибу, ковбасу. Коротше, хавчик не можна різати потім цим ножем. Потрібен спеціальний ніж якраз для цього. Коли ви виплавляєте тротил, те ж саме, дуже отруйні пари. І воно все має накопичувальний ефект. Рано чи пізно ця війна закінчиться, а наслідки будуть вас переслідувати потім. У вас може з'явитись потім проблеми з потенцією, проблеми з народжуванням дітей, да, діти можуть бути з захворюванням. Цього всього можна уникнути, якщо ви будете себе захищати. Що стосується гексогена, який входить в склад інших вибухівок, він ще більш токсичніший. Він ще впливає на загальну нервову систему. І ви можете нормально себе почувати, але потім у вас може з'явитися якась роздратованість, у вас може змінитися колір сечі, і це все наслідки ну, отруєння вибухівкою. Понятно, що при вибухах ви теж можете вдихати ці пари, гази, але від цього, якщо нікуди не дінешся, коли ти працюєш на нулі, то при роботі з вибухівкою можна хоча б цього уникнути. Бо це ваше здоров'я, і мені там іноді пишуть: ой, я не думаю про те, що я там доживу до кінця війни, а прикинь, не пощастило, і ти, блін, дожив до кінця війни, все закінчилось, і ти повертаєшся додому, і в тебе починають вилазити одна, друга, третя, четверта болячка, і ти навіть не розумієш, чого так сталося. А потім, коли зрозумієш, це виходить, ти сам себе повільно вбивав. Це Ну, це тупо. Це просто тупо. Я своїм хлопцям забороняю працювати з вибухівкою без перчаток. Бо я переживаю за їх стан, за їх здоров'я, за їх життя. Понятно, що робота небезпечна, але багатьох наслідками можна уникнути, просто додержуючись техніки безпеки. І, наприклад, не можна класти тротил або вибухівку в кармани штанів, бо десь ви там десь пропотіли, десь намокли чи ще щось, воно через штаніну пропітується, воно доторкається до ноги і починається той самий ефект. При тротилі є така тема, що шкіра починає жовтіти. Навіть було таке, що в Другу світову війну жінки, які розливали тротил в снаряди, їх ще називали канарейками, бо в них шкіра повністю ставала жовтою. І це один із наслідків. І люди після цього, якщо вони довго-довго контактують з вибуховими речовинами і не захищаються, то вони довго не живуть. І повірте мені, смерть не буде приємною, типу заснув і все. Ні, це будуть дуже-дуже такі тортури.